Кожен раз, готуючись до таких відео, виникає неймовірне почуття ностальгії. Ну, вміли ж раніше робити ці прекрасні презентації. Наприклад, від того ж самого Стіва Джобса, який ще з 80-х почав створювати тренд на справжнє шоу для глядачів. Це як окреме відео-посібник для маркетолога. 1984 рік, ні, не Orel, а перший Macintosh. 2001 рік і перший iPod. Ну і, звісно, перший iPhone. Але не тільки Стів Джобс умів креативити. Згадайте тільки відео з Білом Гейтсом та Стівом Балмером, які танцюють під оцю What is Love. Та навіть ще років 10 тому кожна презентація нового девайса викликала емоції. Вистрибуючі камери, дисплеї без рамок, якісь шалені нові фішки. А зараз що? Таке враження, що маркетологи замість читати методички Джобса просто намагаються нам продати якісь фішки, які насправді не дуже й нові. Втім, вони їх подають як революція! Wow, what an amazing day! Знайома штука. Отож, чому ж інновації, здається, трошки пригальмувалися? Про це зараз і поговоримо. З вами інноваційний Мокіч, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Ми звикли до того, що всі технології розвиваються не в арифметичній, а в геометричній прогресії, тобто експоненціально, ось так. Тобто кожен рік щось кардинально нове. Але останнім часом, погодьтеся, от нещодавна презентація Apple і нового iOS, я запам'ятав, 26, ну не можна сказати, що щось таке глобальне, те саме з Samsung, з Google, ну, якось нічого екстраординарного, як то кажуть. Новий процесор швидше на 5%. Вау! Камера робить трошки кращі знімки вночі. Вау! Але це вже не той вау, коли Google вперше показала Night Sight, який робив снімки у повній темряві. Чому так відбувається? Чи досягли ми вже межі людської фантазії, чи просто всім виробникам вигідно тримати нас на голодному пайку інновацій? І що з цим робити нам, звичайним споживачам, які хочуть отримати максимум за свої гроші? Перша, мабуть, і найголовніша причина – це ми впираємося в наші фізичні межі. Візьмемо акумулятори, які вже зараз не можна знімати, ні звідси, ні звідси, раніше можна було. Вони банально вперлися в якусь технологічну ланку вже. Ми хочемо, щоб воно тримало тиждень, ну чи хоча б пару днів. Але літій-іонні батареї, які ми використовуємо, мають свої обмеження щодо щільності енергії. Щоб зробити батарею більшою, треба збільшити розмір телефону. Це нікому не подобається. Новим трендом стало використання кремній-вуглецевих акумуляторів, які дозволяють робити батареї більшої ємності в тому ж розмірі. Втім, поки що це не масове явище. Зокрема, Через високу ціну таких рішень новий iPhone не за 1000, а за 12 мільйонів 500 200 гривень ви б вже не купили. Процесори. Колись ми переходили з 65 нанометрів на 28, потім з 10, 7, 5, а зараз 3, 3. 3 нанометри, не ньютон-метри, а нанометри. Але кожен наступний крок стає суттєво дорожчим і складнішим у виробництві. Закон Мура про подвоєння транзисторів кожні 2 роки вже давно не працює в класичному розумінні. Тепер ми оптимізуємо архітектуру, додаємо спеціалізовані AI-чіпи, NPU, така штука є, але чистого приросту потужності, який ми отримували раніше, вже немає. Ну і звісно, чи треба воно, я не знаю, мій iPhone потужніше за мій MacBook на 17 тисяч разів. Ну і звісно, улюблені маркетологами ці штуки – камери. Так, пікселів стає більше, але розмір сенсора в смартфоні обмежений товщиною корпуса. Виробники граються з алгоритмами, оптичною стабілізацією, світлосилою, але кардинального прориву, який був від 8 мегапікселів до 48, вже не відбувається. Ми досягли дуже високого рівня, і кожен наступний крок – це вже доволі дрібні зміни, настільки дрібні, як витрата мастила в автомобілях Volvo. Це ж не Volkswagen. Друга причина – ринок дуже перенасичений. У кожного з нас є мобілка, отака, MacBook, навушники. Потреба в апгрейді заради апгрейду зникла. Раніше ми міняли телефон щороку два, бо різниця була колосальною. Тепер флагман 2-3-річної давності працює чудово, отримує оновлення і в 99 випадках задовольняє всі потреби. А іноді буває так, що навіть флагмани минулорічні кращі за флагмани цьогорічні, як з iPhone 16 гірше за 15, клянусь. І ми про це вже неодноразово згадували у попередніх відео, де порівнювали актуальні флагмани з тогорічними та навіть 2-3-річними. Тож, якщо ви зараз вибираєте собі якусь розкладушку чи мобілочку, то сміливо заходьте на hotline.ua і шукайте там все, що хочете із минулих поколінь, бо воно буде доволі непогано працювати. Pixel 8 Pro, Galaxy S24 і навіть iPhone 15. Це все може не найновіше, але цілком актуальні варіанти, які лишаються такими ще 3-4 роки. І це ж я бюджет обмежив на позначці там плюс-мінус 30 тисяч гривень. Тобто можна погратися в мінус і в плюс. Як показує практика, останні покоління флагманів не пропонують жодних кілер фіч. Retina дисплей в iPhone 4, великий екран в Galaxy Note, швидка зарядка, вологозахист, Face ID, складання дисплей. Це були фішки, які от з останнього, що я згадаю, напевно, це от мені просто хочеться новий Nintendo Switch 2. А якісь оці нові мікроштучки, вони не дозволять вашому мозку захотіти побігти одразу в той магазин. Хоча Володька все одно бігає на свої трейди на оці. А раніше так було, зараз вже цього немає. А що реально зараз?
Магічне видалення об'єктів, ну ось подивіться, як воно працює на айфоні. Дякую, не треба. Samsung в цьому плані молодці, але ну сумнівно. Виробники зацікавлені, щоб люди купували їх товари і не додають інновації одразу всіми шматками. Можливо, у них там є якісь класні розробки, але, звісно, бізнес є бізнес. Їм хочеться, щоб їх смартфончики навіть там з новим якимось мінімальним покращенням купували кожного року. І вони могли показувати кожен рік якісь там зміни, якісь оновлення. Ну, тобто, по факту, щоб нове було просто заради нового. І це вже, звісно, не ті інновації, які були раніше. Варто згадати домінування екосистем. Apple, Samsung, Google, вони настільки прив'язали нас до своїх екосистем, що переходити на щось інше стає складно і дорого. От в моєму випадку мені Samsung сподобався, але я розумію, що тут ти скопіював, тут одразу вставлено. Тут ти кабель підключив, по AirPlay передав, в тебе 50 гігабайт там за 5 хвилин передається. В Samsung це буде питання зірочкою. Це також, звісно, зменшує концентрацію за інновації, бо бренди знають, що більшість і так залишиться з ними. Однак, насправді, ця стагнація – це не завжди погано. Замість того, щоб гнатися за новими фішками, виробник тепер більше уваги приділяють оптимізації програмного забезпечення, стабільності роботи, виправленню багів, довговічності. І це дуже добре. Все більше компаній обіцяють випускати великі оновлення впродовж 5-7 років. Ну і про ціни я вже згадував сьогодні. Оскільки інновації сповільнилися, тогорічні флагмани не втрачають своєї актуальності, вони все ще потужні, мають чудові камери, тримають нормально батарейку, отримують оновлення і головне, вони значно дешевші. Інновації в техніці не те, щоб зовсім зупинилися, але вони стали більш еволюційними, ніж революційними. Це нормально, бо ми досягли певного плату. Знаєте, як в 1900-х роках зробили тільки перші літаки, а в 1960 якомусь та вже людина ступила ногою на місяць. Але не факт, що це було, то кажуть, якась змова. Але це відкриває для нас, споживачів, нові можливості купувати розумно, не гнатися за маркетинговими обіцянками і отримувати максимум користь за адекватні гроші. А ви пишіть свою думку на рахунок цього, чи чекаєте щось нового, що для вас ви от знаєте, що цей девайс буде набагато краще по таким-таким причинам. Ну і звісно, не забувайте за донати, бо ви того варті. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.